Саме такі великі господарства отримали найбільше зиску від вступу Польщі до Європейського Союзу. Українець за походженням Володимир Ополянко хазяйнує на 7,5 сотнях гектарів на півночі Польщі, за кілька кілометрів від кордону з Калінінградською областю Росії. За часів Польської Народної Республіки був керівником державного сільськогосподарського підприємства, а у новітні часи взяв майно цього ж господарства в оренду і почав працювати на себе. Зараз подружжю Ополянків вдалося викупити у держави більшість землі, техніки та господарських приміщень. За гроші спільного бюджету Євросоюзу фермери Ополянки змогли купити нове обладнання та подбати про розвиток господарської інфраструктури.
Купив у 2004 році, купив один трактор, де мені сфінансували 50% закупу. То є рефундація. Я мушу видати свої гроші, вони мені зрефундували 50%, купив трактор. В 2005 році купив пару машин, де мені звернули 50%. 300 тисяч злотих, то є 100 тисяч доларів, звернули мені. То, між іншими, є унійні гроші. Частина є з польських грошей, частина є з унійних грошей.
Кожен гектар, на якому Володимир Ополянко вирощує пшеницю, цукровий буряк чи рис, приносить безпосередню субсидію – 120 євро на рік. Частину врожаю продають, решта дозволяє прогодувати 300 корів, що дають більше мільйона літрів молока на рік, 1500 свиней та десятки коней. Таке зразкове господарювання та вміле використання допомоги з фондів Євросоюзу не залишилось без уваги. Торік Володимира Ополянка нагородили престижним званням «Приятель Європи». Ділиться радістю дружина.
В цьому конкурсі було бране під увагу все то, що ми здобуваємо під час цілого року. Була брана продукція молока, продукція збіжжя, і це все було так якби нагріване дорогою сателітарною, і ми не знали, що взагалі такі записи робляться. І для нас це було таким якимсь великим заскоченням, коли прийшла до нас заява про це, що маємо зголоситися до Варшави і що одержуємо власне таку нагороду.
На жаль, не усі польські фермери мають змогу хоч спробувати отримати таке звання. Адже за спільною сільськогосподарською політикою скористатися допомогою ЄС здебільшого можуть найбільш підготовлені фермери.
Ci rolnicy, którzy
Ті фермери, що до вступу в ЄС були вже міцними господарями, володіли великими багатогектарними господарствами і якось закріпилися на ринку, не втратили від євроінтеграції, а навпаки, здобули нові можливості і ще більше розвиваються.
mieli sporo hektarów i jakoś byli ustawieni, to na pewno pod tym względem nie stracili, a wprost przeciwnie, zyskali na pewno.
У таких центрах безкоштовно допомагають розібратись із веденням нової бухгалтерії, пояснюють, як заповнювати складні заяви на субсидії, вести ретельну звітність та необхідне для цього індивідуальне діловодство кожного сільського господарства. За гроші Євросоюзу фермерів адаптовують до інших умов виробництва і продажу. Головне, що тут господарям детально роз'яснюють, як вони можуть отримати кошти, відведені із бюджету ЄС для розвитку села. Та навіть такі підказки допомагають не усім. Власники малих господарств, що не мають багато землі та можливості отримати додаткові субсидії, найбільше відчули на собі накладені обмеження. Серед них і Славомір Ковальський, який вирощує цукровий буряк.
Polaryzacja każdy transport za to, żeby
Його боляче вдарило по кишені те, що не має права продавати стільки цукру, скільки може виробити.
Ja powiedzmy, jeśli dostarczę za dużo surowca, to jestem potem tak, nie dość, że ukarany za to, że
Якщо я, наприклад, здам на приймальний пункт більше цукрової сировини, ніж вказано у квоті, то мені не лише менше заплатять, але є ще й загроза, що доведеться платити за зберігання надлишкового цукру.
za dużo dostarczyłem, to najniższą cenę, jaką mam, jest taka możliwość, że będę płacił jeszcze za przechowywanie cukru, nie?
Інший польський фермер Богдан Музика також незадоволений обмеженнями, які накладає спільнота. Утім, завдяки європейським субсидіям він зміг купити кілька тракторів та збудував нові резервуари для зберігання пшениці.
Generalnie jestem za Unią, nie, ale troszkę na bardziej równych warunkach, nie?
Взагалі-то я прихильник Європейського Союзу, але вважаю, що участь у ньому повинна відбуватися на більш рівних умовах.
A tu jest, dążę do tego, żeby produkcję ograniczyć.
А зараз нас намагаються обмежувати.
Потерпати від обмежень польським фермерам залишилось ще 6 років, адже лише тоді вони матимуть право на такі ж субсидії, як країни, що вже давно у ЄС. Наразі ж до польських аграріїв надходить допомога на рівні 25% від суми, яку отримують, наприклад, французи. Та уже зараз країни, що вступили до Євросоюзу в 2004 році, отримують значну підтримку в модернізації села у рамках плану розвитку сільських територій. Безробіття, низький рівень освіти та слабо розвинена інфраструктура – це головні проблеми, на які відводяться кошти зі спільного бюджету країн ЄС. Хоч план розвитку почав працювати у Польщі лише торік, його наслідки уже помітні. Село Стара Кощельниця, що в центрі країни, налічує 74 двори, у яких мешкає 270 осіб. Першу підтримку від фондів ЄС громада села отримала ще із коштів, призначених на підготовку країни до вступу в Євросоюз. Тільки за останній рік для Старої Кощельниці виділили 55 тисяч євро на впорядкування села. Використали їх на ремонт дороги, побудову стадіону, облаштування скверу на пустирі та дитячого майданчика. Найбільша гордість оновленого села – світлиця, у якій обладнали тренажерний зал, комп'ютерний клас та приміщення для урочистостей. З цих новобудов почалася докорінна переміна села, вважає авторка проєктів Єва Шиманська.
Zmieniła się generalnie wieś, zmieniła się wygląd wsi, znacznie się poprawił i wieś jakby zjednoczyli się mieszkańcy mieszkający na tej wsi, czyli są też robione imprezy w tej chwili różne takie towarzyskie, rekreacyjne.
Село змінилося докорінно, змінився його вигляд, мешканці об'єдналися. Тепер ми робимо спільні свята та імпрези, бо є де, є наша чудова світлиця.
Jest na to miejsce, jest świetlica, jest teren rekreacyjny.
Загалом на розвиток сільського господарства Польщі з бюджету Євросоюзу надійде 9 мільярдів євро до 2009 року. Ці кошти призначені на прямі доплати для аграріїв, розвиток сільських територій, реструктуризацію та модернізацію продовольчого сектора. Відтак Володимир Опалянко сподівається, що й у наступних роках їхнє господарство буде отримувати субсидії з скарбниці Європейського Союзу, адже й на його підприємство поширюються обмеження.
Ліміт є з продукції цукру, бураків, є ліміт. І в продукції молока є ліміт і не можна більше. Сьогодні не можна починати продукцію молока. Є ліміт унійний, який дістала Польська, роздана є по фермерах і не можна. Я сьогодні маю около мільйона літрів ліміту і не можу випродукувати більше, бо мені ще не оплачує. Буду платити кари, більше мені ще не оплачує продукувати молока, як маю ліміт.
Та подружжя Опалянків і в умовах лімітування виробництва почувається непогано. Ця родина відома в регіоні не лише працьовитістю, а й гостинністю. Щонеділі у них збираються гості, здебільшого етнічні українці.